Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні будемо готувати дуже смачну і дуже чудову тушонку із свинини. Таке заготовлення виручить, коли у вас зовсім мало часу для домашніх справ. Відкрити банку такої тушонки та подати з будь-яким гарніром, і обід чи вечеря уже готова. Тож давайте її приготуємо. Її ми будемо готувати ось в такому автоклаві. Це компактний пристрій, що дозволяє забезпечувати стерилізацію по промисловим вимогам. Це означає, що м'ясо буде приготовлене швидко, а всі шкідливі мікроорганізми будуть знешкоджені при термообробці. Він у нас універсальний і виготовлений з якісної нержавіючої сталі, що служить нам гарним помічником в заготівлі різних тушонок та консервацій. Для такого приготування м'ясо потрібно брати свіже або охолоджене, а також його потрібно вибирати з прошарком жиру, щоб тушонка була соковитою та жирною. М'ясо нарізаємо на довільні шматочки, допустима вага кожного шматочка від 70 до 100 грам. Шматочки м'яса переложили в миску і його треба замаринувати. Для цього додаємо з розрахунку на 1 кг м'яса 10 г солі, 2 г цукру та 1,5 г чорного меленого перцю. Все акуратно перемішуємо і залишаємо на 30-40 хвилин, щоб м'ясо просочилося смаковими добавками. А в цей час перейдемо до банок. Це та тара, в якій будемо робити тушонку. Для неї підготували скляні банки Євротвист та до них винтові кришки. Треба звернути увагу, щоб банки були одинакової висоти, щоб при кипінні вони не стрибали і не побилися. І, звісно, одинакової ємкості, тому що для різних ємкостей вибирають різний режим стерилізації. Стерилізувати банки та кришки не потрібно. За нас всю роботу виконує автоклав, а це дуже економить час. Лише варто їх добре помити. У кожну підготовлену банку покладемо один лавровий лист невеликого розміру, одну горошину духмяного перцю та 3-5 горошин чорного перцю. Плюс-мінус одна така порція допускається. І почергово заповнюємо кожну банку. Спочатку лавровий лист, потім перець духмяний та чорний.
І вже потім закладаємо замариноване м'ясо. Розраховуємо, що кожна півлітрова банка вміщає в собі пів кілограма м'яса. Утрамбовуємо, але не занадто щільно. Лишаємо місце доверху 1,5-2 см, щоб залишилася повітряна подушка. Заповнені банки закриваємо кришками. Ці кришки зручні тим, що додатково не потрібно в автоклав закачувати тиск. На дно автоклава встановлюємо дві спеціальні підставки, які йдуть в комплексі. І на підставку ставимо закриті герметично банки з м'ясом. Наш автоклав дозволяє обробляти 24 штуки півлітрових банок, але можна використовувати і меншу кількість, допускається навіть одна банка. Наповнюємо автоклав водою кімнатної температури до повного занурення всіх банок. Шар води над банками повинен бути приблизно 2 см. Після установки всіх банок і заповнення водою закриваємо автоклав кришкою. Кришка притягується рівномірно за допомогою болтів, які закручуються ключем по черзі з протилежних сторін кришки, хрест-навхрест. Це важливо і не надає перекосу кришки в момент затягування. Звичайно, внизу під відео я залишаю ссылку щодо інтересуючого вам автоклава. Разом із ним іде інструкція, гарантійний талон та багато рецептів. Безпосередньо до автоклава додається терморегулятор. Він працює тоді, коли автоклав електричний. Це дуже зручно, тому що можна виставити температуру варіння та таймер. І щойно таймер закінчить свій звіт, терморегулятор відключає автоклав від електромережі. Це зручно та безпечно. Є термометр, якщо автоклав працює на газу, щоб бачити температуру, при якій готується наша консервація. Є манометр, який показує тиск під час приготування. Ніпель, через який безпосередньо запускається повітря в сам автоклав. І клапан аварійного скидування, що дуже важливо. Щойно тиск досягає більше атмосфер, він стравлює зайве повітря. І що зручно і дуже добре, що посадкове місце можна використовувати як для звичайного термометра, так і для терморегулятора, який працює від електромережі. Оскільки процес буде контролюватися терморегулятором, на ньому виставляємо потрібні нам параметри температури та часу. Наш режим стерилізації: температура буде 110, а час приготування 40 хвилин. Після налаштування загорається індикатор нагрів.
І починається процес виходу на задану температуру. По досягненню заданої температури загорається лампочка таймер. Буде йти зворотній відлік часу, який був наданий при налаштуванні. Після закінчення часу за таймером блок управління автоматично відключить автоклав від електромережі. Після чого автоклав залишаємо до повного охолодження. І після того, як термометр опуститься до 30 градусів, тільки тоді можна відкривати кришку автоклава. І це вже будемо відкривати на другий день. Кришку відкриваємо, вода чиста, дістаємо банки. Банки протираємо і зберігаємо в прохолодному місці, але одну банку відкриємо, подивимося на її результат. М'ясо м'яке, ніжне, добре відділяється на волокна. Хочу сказати, що досить простий рецепт тушонки зі свинини, приготовлений в автоклаві, з приголомшливо смачним результатом. Готуйте і смакуйте з задоволенням. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!